У Кропивницькому Донецький університет внутрішніх справ облаштували у приміщенні, де до цього був медуніверситет, який у квітні переїхав у іншу будівлю.
До Кропивницького приїхали буквально у суботу. Тут вже почали готуватися до навчальних занять, готувати аудиторії, розміщувати курсантів.
18-річний Данило Якименко мріє стати оперуповноваженим.
Розслідувати кримінальні злочини, допомагати людям. Проживав у місті Костянтинівка, це Донецька область.
У цьому приміщенні облаштували спальні місця для курсантів.
Разом з університетом до міста Кропивницький були переміщено 350, навіть більше курсантів. Це майбутні поліцейські, які вже склали присягу і так далі. І в приміщенні, яке нам було виділено, ми створили ось такі, як ви можете бачити, спальні приміщення. Так, тут вони ночують, мешкають цілодобово. Це курсанти першого курсу нашого університету.
На університетській кухні готують обід.
Рассольник. У нас сегодня макароны откидные с соусом и курица. Донецк, потом Мариуполь, теперь ваш город. Оставили все. Оставили в Донецке все, оставили все в Мариуполе.
Їдальня розрахована на сотню людей.
Отримали ми це приміщення абсолютно порожнім. Все, що ви тут бачите, було створено університетом майже за тиждень. Це все фінансується державним бюджетом. Ми, на жаль, не встигли все з собою вивезти, тільки людей, що саме цінне. Але все це було закуплено університетом ось недавно.
Це шосте переселення університету з 2014 року.
Спочатку наш навчальний заклад знаходився безпосередньо в місті Донецьку. Так, після цього, після перших таких агресивних дій з боку Російської Федерації, навчальний заклад був передислокований до міста Кривого Рогу. Після цього ми знову там повернулись до міста Маріуполя. Після того, як Російська Федерація знову повномасштабно вторглась на територію нашої держави, то ми переселились знову в Кривий Ріг. Там база для двох факультетів. А у нас 6 факультетів. У нас більше ніж 500 штатних одиниць, це постійний особовий склад. Зрозуміло, що не всі у нас виїхали, не всі виїхали і курсанти, і не всі виїхали студенти.
Каже, цьогоріч під час вступної кампанії планують набрати 425 курсантів і півтисячі студентів. Це така ж кількість, як торік. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.